Ловіть. Кожній по одній. Клас! А що нам із ними робити? Я хочу торти з лялькою. Починайте готувати. Ух ти! Звісно. Давайте вставимо ляльку прямо у торт. Класно! А тепер прикрасимо сам торт. Використовуємо різнокольорові орео. Класна ідея для декору. Розламуємо на дві половинки і викладаємо по колу по всьому торту. Чудово! Дуже яскраво і гарно. Виглядає так апетитно. Так, що далі? О, ньорц! Чудові цукерки. Висипаємо. Тепер беремо пінцетом кожну цукерку і приклеюємо до топа Барбі. Викладемо гарне райдужне серце. На хвостики прикріпимо льодяники. Яка краса! Моя лялька-торт вийшла чудовою. А у мене також є класна ідея. Для початку поливаємо торт шоколадом. Як можна більше шоколаду. Чудово! Тепер дістаємо форми у вигляді квіточок. Заливаємо у кожну форму шоколад. Ось так. Супер! Вирівнюємо, охолоджуємо та перевертаємо. Вийшли гарні шоколадні квіти. Прикрашаємо ними сам торт. Ось так. Неймовірно. Далі беремо кондитерський трафарет. Надрукуємо його на шоколадній мастиці. Вирізаємо частину з візерунком. Дістаємо. Приклеїмо на топ. Прикрашаємо шоколадними квітами. Ух ти, Прінглс! Дістаємо чіпс, занурюємо прямо в шоколад. Ось так. Дістаємо. Кладемо зверху шоколадну цукерку. А потім шоколадне кільце. Вийшов шоколадний капелюх. Як круто! У мене вийшла справжня шоколадна принцеса. Спробуй. Класно ви вигадали. Почнемо з райдужного. Він такий яскравий. Ух ти, навіть коржі кольорові. А це смачно. Мені сподобалось. Тепер цікаво зацінити шоколадний торт. І всередині коржі також шоколадні. Вау, здорово! І хто ж переможе? Дженніфер!
Так, я виграла. Перша перемога вже моя. У мене є мила принцеса та зла відьма. Ловіть. Ого, це ж відьма. Здорово. А мені дісталась вродлива принцеса. Дякую, Вів'єн. А що робити? Ви повинні зробити для них замок. Починайте. Я знаю, що робити. Для початку знімемо другий ярус. Ось так. Покриваємо нижній ярус рожевим кремом. Вирівнюємо. Далі беремо Орео. Спробуємо. Як смачно! Я вигадала побудувати з Орео башти. Ось так. Далі дістаємо жуйку Хуба-Буба. Витягаємо рулон. Його треба розкатати. Супер! Тепер за допомогою трафарету робимо малюнок. Вирізаємо потрібну частину. Оп! Ось так. Яка краса! Обмотуємо вафельний ріжок. Ну просто краса. Поставимо на вежу. Це правда нагадує вежі. Тут обов'язково потрібно поставити двері, а тут додаткові стіни, ніби з блакитної цегли. Ось це так. Дженніфер, ти вигадала дуже класний торт. У мене він буде також гарним фіолетовим. Додамо яскравих зелених деталей. І сюди також. Ух ти, як мило! Мої башти готові. Вони мають бути у кожному замку. Після дістаємо маршмеллоу, його потрібно трохи розігріти. Ось так. Ага, клас. Воно ідеально липке. Створюємо солодке павутиння по всьому торту. Тут буде солодкий павук і кажан. Клас! Ого! Ви вигадали це самі? Я просто в шоці. Почнемо з цього крутого торта. Він виглядає чарівно. Спробуємо. Як смачно! А що це знизу? О, яка мила башта із печива. Спробуємо. Вау-вау! Також так смачно. Мені сподобалось. Що там далі? Ох ти, замок! Такий похмурий. Спробуємо.
Вау, смачно! Всередині така прикольна зелена начинка. Мармеладне око. Також таке смачне. Кажан? Смакота. А тут також є вежа. Спробуємо. Ну, таке вже було. А хто переможе? Вирішено, Дженніфер. Друга перемога знову моя. Так, у мене нові ляльки. Є мила Барбі та гарна русалка. Ловіть! Вау, я спіймала русалку. Клас! А у мене мила Барбі, вона така гарна. Я вигадала для вас завдання. Зробіть торт у вигляді дивана ляльки. Ну, класно ж. Ой, я до такого не готувалась. Чому русалка сидить на дивані? Дженіс, у тебе є ідеї? Звісно, спочатку виріжемо потрібну форму з коржа. Ось так. Далі беремо крем, наносимо. Знову корж, крем, корж, крем і так далі, поки не зберемо торт. Зробимо спинку дивана із коржа. Чудово! Покриваємо торт рожевою мастикою. Відрізаємо все зайве. Додамо красиві деталі. Зробимо поглиблення. Ніби це дуже м'який диван. Яка краса! Тепер дістаємо рожеві солодощі. От вони. Збоку торт прикрашаємо шоколадом. От сюди. Та маршмеллоу. Ну як це мило! Тут додамо карамельку. Знизу викладемо маленькі маршмеллоу та багато карамельок. Тепер можна покласти на диван ляльку. Їй точно сподобався такий диван. У мене все. А у тебе що? Так, беремо глазурь, заливаємо форму над тортом. Так. Зверху висипаємо блакитні блискітки. Клас! Тепер піднімаємо форму. Ух ти, як красиво глазурь розтеклася по торту. Це те, що я й хотіла. Тепер беремо палітру із кремом. Змішуємо кольори. Робимо красиві хвилі з крему. Ніби це море. Клас! Дістаємо найсмачніше печиво в світі. Його потрібно розбити в крихту. Я можу добре зробити це руками. Тепер все висипаємо на торт. Це нагадує пісок. Зверху встановимо мушлю, посадимо в неї русалку. Все вийшло. Спробуй. Як класно! Дженніфер придумала з русалкою та мушлею. А тут справжній диван. Спробуємо.
Угу, цікаво. Вибач, Барбі, але я дуже голодна. Клас, смакота. Спробуємо цей торт. Ух ти, як круто! Вау, який шматочок! Величезний. Ну, звичайний торт. Хто ж із вас переміг? Дженіс! Цього разу ти найкраща. Ура! Перша перемога моя. Вау, який великий торт, але на ньому немає прикрас. Ми з моєю подругою Мелісою самі прикрасимо його. У мене будуть рожеві прикраси. Навіть мила рожева лялька є. Буде дуже гарно. Що у Меліси? А я маю блакитні прикраси. І теж є гарна лялька-русалка. Давайте вставимо наших ляльок прямо у центр торта. Як здорово! Давайте візьмемо жуйку хуба-буба. Відмотаємо шматочок. Чудово! Тепер зробимо цю стрічку хвилястою. Це найпростіше. Вийшло. Прикрашаємо нею торт. Ох ти! Весь ярус покрився гарними рюшами із жуйки. Як здорово! Тепер беремо тік-так. Дістаємо цукерки та прикрашаємо солодку сукню моєї ляльки. Яка краса! Схожа на перлинки. А в мене є блакитний скітлс. Я хочу зробити гарний хвіст своїй ляльці. Скітлс потрібно розплющити. Ось так. Супер! Тепер це нагадує луску. Приклеїмо луску до хвоста моєї ляльки. Клас! Далі мені знадобляться мармеладки. Вони у формі ракушок. Прикрасимо торт. Яка класна морська тематика виходить. А зайве можна з'їсти. Чогось бракує. О, я маю ідею. Смачний спрей. Він класний. Я теж хочу. І у мене такий є. І правда смачний. Тайро, ти думаєш про те, про що і я? Давай швидше побризкаємо наш торт. Вау, як гарно все сяє! Яка краса! Ой, чи зупинитись? Тут уже ціла хмара. <coughs> Ого, тепер наші обличчя в блискітках. Потрібно швидше все витерти. Ох, отак то краще. Ха, а що тут новеньке? Вау! Нові рожеві смаколики! Очі розбігаються, за що взятись?
І у мене купа блакитних солодощів. Круто! Який милий льодяник. І смачний. О, почну з льодяників. Ставимо льодяники по всьому ярусу. Ну, які вони милашки. А ще що є? Цукрова вата? Додамо її до льодяників. Я теж прикрасила цукровою ватою. Вона така м'яка. Здорово. Але тепер я хочу взяти мармеладного лабубу. Він такий смачний. Смакота. Ой, мені ж треба прикрашати торт. Добре, що я не встигла з'їсти голову. Вийшло мило. А тепер візьмемо косичку маршмеллоу. Вона довга. Спробуємо. Смачно. Прикрашаємо торт. Чудово виглядає. Мені треба подумати, що робити далі. О, а що Меліса вже робить? А я вирішила взяти смачне печиво. Воно таке гарне. Прикрашаємо торт. Вау, вау, вау! Вони чудово сюди підходять. Мені так пощастило з ними. У нас виходить милий торт. Тайра, ти вигадала, що робити далі? Звісно, у мене тут уже нові ласощі з'явились. Я навіть не помітила. І у мене. Тут так багато всього смачного. Хочу почати із шоколадок. Яка краса! Вау, шоколадний ярус! О, а це що? Давайте спробуємо. Як вибухає! Це ж карамель, що вибухає. Висипаємо все сюди. Як гарно вона сяє. Тут викладу гарне печиво у вигляді ракушок. Вже закінчилось? Ну добре. У мене є милі мармеладки. Вони такі тягучі. Викладу їх знизу. Готово! Моя половинка торта просто чудова. Ця морська тематика мені дуже близька. Ух ти, Тайро, а що це у тебе? Це солодкі каблучки, круто виглядають. Вони дуже солодкі. Прикрашу ними мою половину торта. А зверху посипаємо ньорц. Які вони яскраві. Мені подобається. Все скінчилось. Супер! Тоді викладемо рожевий попкорн. І так, у мене також все готово.
Не можу припинити дивитись. Це так гарно, що важко відірвати очі. Тайро, ми з тобою чудово постарались. Наш спільний торт вийшов просто неперевершеним. Один торт, але такі різні прикраси. І все одно виглядає чудово. Скоріше б спробувати. Я більше не можу терпіти. Давай спробуємо. Почнемо зі шматочка верхнього ярусу. Він рожевий всередині. Так, як смачно. Мелісо, ти теж взяла? Ну, звісно, не можу встояти. О, як смачно! Я в захваті! Так, смакота! Перший ярус точно вдався. Ха, а що у мене на другому? О, як апетитно! Тут же моє улюблене маршмеллоу. Яке смачне! Ням-ням-ням! А у мене ярус із самим гарним печивом. Спробуємо їх. Вони такі незвичайні і смачні. А льодяники просто смакота. Другий ярус вогонь. Настав час самого солодкого третього ярусу. Тут так багато шоколаду. Менше слів, більше укусів. Смачно. О, а в мене теж шматочок з третього ярусу. Оцінимо печиво. Я в шоці. Воно фантастичне. І мармеладки тут є. Як смачно! Я обожнюю цей торт. Він вийшов ідеальним. Тут все, що я так люблю. Залишився останній шматочок. І я не планую зупинятись. О, Мелісо, до мене прийшла ідея. Давай поміняємось. Давай. Спробуй мій торт, а я твій. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!